Вітаю! А чи були ви на Таїті? Питав папуга Кеша своїх друзів у дворі, пташок, <laughs> кішочок. І, звісно, не бували. А я вас питаю, чи бували ви на Гаваях? Звісно, мабуть, багато з вас хто не бував, може хто бував. Але завдяки отаким от навушникам я так собі віртуально побував на Гаваях. Це такий собі приклад того, як можна звуком розповісти про якийсь відпочинок на Гаваях. І такий собі дух Алоха присутній в цих навушниках. І дуже цікаво було мені їх послухати. Ось замовив, вони приїхали. Одразу ж скажу, що навушники дуже класні. І той дух Гаваїв, він тут присутній, такого собі відпочинку. Ну, навіть тяжко підібрати слова, але ось слухаєш навушники, замружуєш очі, і одразу ж перед тобою якийсь такий білий пісок, блакитна вода, такі пальми і все таке. І насамперед якийсь класний напій, якийсь коктейль із тропічними фруктами. Клас. Навушники, ось ви бачите, мають таку собі черепаху на фейсплейті. І весь звук, вся ця краса передається ну, як такий собі і розслаблений, і одночасно класний. Тож треба підбирати слова, щоб описати цей звук. Тож буду пробувати це робити. Була ще перша версія просто Olina, це Olina Special Edition, а була просто TRIPOWIN and HBB Collaboration. Olina просто. То були такі більш, як я за них трошки почитав, вони були трошки такі собі світлі і трошки більш з таким напором навушники. Ці зробили більш такі розслаблені.
Більш, мабуть, басовиті, а може трошки прибрали якісь акценти на верхній середині, на високих частотах, тож зробили навушники більш збалансованими, і вони таку собі таку філософію відпочинку підтримують. Одразу ж спробую розповісти про частоти. Як вони до мене приїхали, ось вони мають такі коробочки, це все, звісно, цікаво. І так, це такий собі вже преміальний продукт. Мають от такий класний, просто роз'ємний кейсик, в якому треба класти ці навушники. І все в них добре. Ось такий кабель спочатку. Ось я хочу наголосити на тому, що ось дивіться. І якщо порівняти отакий джек з джеком навушників від LEDSHUER S12 Pro, от, із користуванням, мабуть, це набагато зручніше, ніж те, що ви бачили в тих навушниках. Сам по собі кабель непоганий, але можна було і краще, скажімо так. По звуку я одразу навіть трошки розчарувався, але з прогрівом все стало на свої місця. І однак я ось, бачите, поміняв на такий кабель. В чому сенс? Спочатку навушники дуже сильно басили. Басу було забагато, він аж налазив на середину і тягнув на себе всю увагу, забивав середні частоти і так дуже був V-подібний звук, такий навіть, скажімо, дуже бюджетний. Але коли я навушники прогрів, все стало на свої місця. Так, басу було забагато. Він такий собі трошки розслаблений. І середні частоти виправилися, стали такими теплими, дуже інформативними, дуже приємними, такими шовковистими, як той пісок на пляжі на Гаваях. Отже, з середніми тут повний порядок, і високі частоти трошки, теж вони трошки розслаблені, і трошки їм не вистачало чіткості, трошки не вистачало їм напору, трошки не вистачало якоїсь глибини і довжини. Тому, звісно, з цим кабелем вони теж класно грають і нічого поганого я про нього сказати не можу. Крім того, що оцей акцент на На низьких частотах є, і трошки, трошки, трошки він підмазує звук. От. Але можна і з ним користуватися, і все буде гарно. Я поставив от такий, він теж не недорогий, такий простенький восьмижильний кабель. От. І він посріблений. Він підкреслив низькі частоти в плані того, що вони стали більш такими чіткими, більш ну, з більшою роздільчою здатністю, не такі глибокі, не такі вайлуваті, скажімо так. Басу чіткості додавало. Середні частоти стали трошки теж чіткішими, і високі частоти стали, ну, теж їм чіткості додавалось, але вони стали більш такими довгими, більш інформативними і, ну, скажімо так, більш аудіофільськими. Тому навушники, як ви бачите, можна використовувати як такий собі розслаблений варіант з рідним кабелем і більш аудіофільський варіант із змінним кабелем. Все інше в цих навушниках класно. Єдине, що в мене визвало проблему, це посадка в ліве ухо. Ну, я вже розповідав, що в мене з лівим вухом проблемка. Далеко не всі навушники мені підходять в плані посадки, але коли поставив отакі величенькі амбушури, з цим стало все набагато краще. Загалом, навушники класні. І своїх 100 доларів вони точно коштують. Мають класний такий звук. Якщо я от розповідав про навушники D13, там вони між собою такі собі суперники, то в D13 звук більш такий чіткий, більш насичений в плані інформативності, такої, більше має інформації. Але при всьому при цьому він дуже напружує вуха і має Ну, неможливо їх дуже-дуже довго слухати. Вони втомлюють і втомлюють, і втомлюють. Тому ці навушники на противагу тим же ж D13 можна слухати довго. І хоч вони і не мають тої чіткості, але вони мають непогану таку інформативність і більше приємні на слух ці навушники, чим D13. Тому, якщо мене спитають, от, покладуть отак дві моделі і скажуть, які з них, я впевнено покажу на Оліну в плані звуку. А от в плані використання, зручності, тут, мабуть, трошки більше буде перемога за D13. Тому ось такі неявні, такі от висновки по цим навушникам. Так, вони виглядають класно, в них чудовий звук. І є отой дух Гаваю, про який я розповідав. І, ну, якщо у вас ну, немає <laughs> 100 доларів, то можна дуже сильно не впадати в відчай, а купити щось простіше. Але якщо є, то вважаю, що така покупка, таке придбання буде дуже непоганим, особливо якщо для якоїсь колекції дуже така приємна річ, дуже якісна, дуже класна. Тому алоха!